Дорогі друзі, шановні глядачі, щиро вітаю вас. З вами програма «Інсайт», а це означає, що ми, як завжди, говоримо на важливі і актуальні теми для нашої віри і для нашого життя. Я думаю, ви помічали, коли мова заходить про політиків, владу, депутатів, то люди зазвичай досить негативно реагують на їхні моральні якості. І, можливо, для цього навіть є і об'єктивні причини. Але я вважаю, що не варто всіх політиків і депутатів ставити на один рівень. Серед них є також багато тих, які справді люблять Бога і готові служити для свого народу. З одним з таких політиків ми поговоримо сьогодні. Це Назарій Островський, який є депутатом Львівської обласної ради. Вітаю нас в гостях, Назаре.
Привіт, привіт, друже, дякую за чергове запрошення.
Так. У нас є добра традиція, так, десь раз на рік тебе <laughs> запрошувати і говорити про різні справи. Минулого разу, коли ти був тут в гостях, ти ще не був депутатом Львівської обласної ради, ти був депутатом Бродівської міської ради. Так розумію, твоє життя за цей час дуже змінилося. Ось, і я відразу скажу, що мене дуже вразило це відео, де ти приймав присягу. Е, справді, я думаю, що ми сьогодні глядачам також спробуємо показати це відео. Е, ось, бо воно справді показує твоє серце і показує твої наміри. Але поділися для початку, як, як цей процес відбувався, що нового змінилося в твоєму житті, відколи ти став депутатом обласної ради. Чи щось кардинально помінялося, чи, чи як було, так і є?
Е, ну, дивись, найперше, дякую за таке представлення, та, тому що я дуже часто стикаюся з цим е, всенародним осудом, коли говорять, зрівнюють всіх депутатів під одну лінію. Я цілком розумію, чому так відбувається, цілком розумію це обурення всенародне, та, але та, власне, стараюся, наголошую на цьому, стараюся бути іншим депутатом, стараюся бути прикладом е, іншої генерації політиків. Е, і, власне, будучи навіть депутатом Бродівської міської ради, та, і зараз тим більше ставши депутатом обласної ради, для мене є принциповим питання моральності перебування на цій посаді. Так? І якщо сказати чесно, щоб щось дуже кардинально змінилося, не змінилося, та? Тому що я, ну, весь час живу у Львові, я практично постійно слідкував за подіями, які відбувалися В обласній раді, та, тобто я був дотичний до цих подій, дотичний до людей, які є в обласній раді, до інших депутатів з обласної ради. Тому я не можу сказати, що це було щось таке з ніг на голову, що я прийшов щось супернове, але, безумовно, зовсім інший рівень, представницький рівень влади, та, це найвищий представницький рівень влади в нас в області. Відповідно, зовсім інші механізми, які працюють, так, тобто апарат, який працює ради, така, скажімо так, рутинна робота, вона зовсім інша, ніж будучи там депутатом якоїсь місцевої ради. Але в цілому це ті самі принципи і ті самі підходи народовладдя. Та? Депутат – це і представник народу, представник людей, які його обрали, які представляє їхні інтереси в тій чи іншій раді, в яку його делегували і обрали. Ну, от, власне, так воно і відбулося.
Знаєш, ми вже згадали про це відео твого прийняття присяги. Я думаю, що давайте ми зараз його разом подивимося, а потім обговоримо.
Я, стоячи під пильним поглядом розп'яття Ісуса Христа, присягаю. Я, Островський Назарій, приступаючи до виконання повноважень депутата Львівської обласної ради, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити українському народові, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи та, незак... <clears throat> та законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки, неухильно захищати інтереси територіальних громад Львівської області. Також, користуючись нагодою, хотів би сказати цитату одного з батьків нації нашого народу, блаженнішого Любомира Гузара, який в своєму інтерв'ю в посланні до політиків сказав наступне. Політика – це одна з найкращих форм людської діяльності, де людина може зробити дуже багато добра, якщо пам'ятає, що служить для свого народу. Хочу побажати собі найперше і також всім вам, колеги, щоб ми були гідними представниками нашого народу. Дякую і відкрито до співпраці.
Е, от знаєш, воно справді дуже таке глибоке, торкаюче, бо воно показує твою віру. Як ти прийшов до е, такого рішення, що ти саме в такий спосіб хочеш е, прийняти присягу депутата?
Е...
Як, до речі, реагували інші, які це бачили?
Ну, перше питання, як прийшов до цього. Я, я дуже люблю Любомира Гузара. Просто це такий, я є фанатом Любомира Гузара, всіх його повчань, та, тобто, що він давав. І в нього є дуже унікальна аудіокнига. Це таке інтерв'ю, яке розбили на аудіокнигу «Послання до політиків. Як бути правильним політиком». На жаль, чомусь воно не набуло якоїсь популярності. Ну, тобто, як інші його твори, так? Але от саме ця книга, вона як мені прийшла, це для мене було просто відкриття. І він поступово говорить про, про цю місію бути політиком. Він поступово говорить про те, яким цей політик повинен бути. Він говорить про те, наскільки важко бути політиком, та, зрештою. І це правда. Бо нам здається, ну, особливо там загаль, в загальній масі люди думають, що таке бути політиком? Та, кнопочки понажимав, порішав свої якісь справи, там, умовно кажучи, так? Бо така культура склалася в нас. А Любомир Гузар говорить зовсім про зворотні речі, про правильність політика, та? Про те, який він має бути, про те, що е, не, Правильний політик не обов'язково той, що не робить помилок, бо помилки не робить тільки той, хто нічого не робить.
Очевидно, очевидно.
А правильний політик той, хто вміє визнати свої помилки, той, хто вміє правильно їх прокомунікувати і потім йти далі. І, власне, слухаючи оцю всю проповідь, я ще задовго до того, як стати депутатом обласної ради, я для себе постановив так, що я мушу це задекларувати. Та? Тому що набагато легше бути християнином так в скромності свого серця.
Анонімним.
Анонімно, тихо, анонімно, зливаючись з цією масою. І просто я християнин, я вірю, я нічого поганого не роблю, але це такий стан душі і стан твоєї поведінки, він більше тяжіє до такої літеплості. Так? Я в Святому Письмі бійтеся бути літеплими. От, власне, мені виглядає так, що ми як християнини, а особливо, якщо депутати християнини, ми маємо про це говорити і декларативно заявляти про це. Так, так я розумію, це особливо підкреслює пильність уваги всіх інших до тебе, до твоїх рішень, до твоїх дій, до твоєї поведінки, моральна, аморальна, як ти живеш в житті, як ти живеш там в сесійній залі, і багато речей, які за собою це тягне. Це тягне за собою відповідальність, як і депутатство в цілому. О, для мене це дуже відповідальна місія, дуже відповідальна справа. Відповідно, я прийняв рішення, і я довго думав, щоб це не сприйнялося якось пафосно, але відверто е, я є в Святому Письмі слова «не бійтеся, що маєте говорити, бо дасться вам, що говорити». І десь так було зі мною на цій, е, на цій присязі, бо я розумів, що це присяга. Я дійсно до цього питання підійшов не як до просто прочитання якогось тексту з листочка, а як до справжньої присяги. І кожен раз, коли йду на сесію, або кожен раз, коли там готуюся до якихось питань, то даю собі звіт, чи я, ну, чи я зробив те, що мав зробити, ідучи на сесію, чи я підготувався, чи я просто буду сидіти і кнопкодавити, чи там, ну, мовно кажучи, нажимати на якісь кнопки не, без, без змісту того, що я роблю. Як сприйняли... Ну, якщо відверто сказати, то коли ти стоїш за трибуною обласної ради, дуже важко вловити всі очі, тому що, ну, багато людей, широкий зал, і, відповідно, це мені складно було дивитися на реакцію, але ну, точно пам'ятаю, що не було якогось хаосу.
Але я думаю, що, знаєш, таке свідчення і готовність е, говорити відкрито про свою віру і про свої моральні принципи – це є дуже добрий приклад. Часом люди е, не готові щось сказати у відповідь, але зато я точно переконаний, що в їхньому серці щось змінюється, коли вони чують раз, другий, третій. Е, і, як то кажуть, вода камінь точить. Я вірю, що це справді дасть добрі плоди. Знаєш, Назаре, я бачу, що ти також активно взявся за роботу відразу, як став депутатом. Е, був скандал, е, трохи давніше, скандал з булінгом в одному з профтехучилищ. Е, і я так розумію, ти не міг лишитися осторонь, і ти зайнявся ці, цим процесом. Тому що, ну, так часто буває, що ми бачимо проблеми, ну і думаємо, ну, хтось інший це має вирішити. Але ти був готовий взяти це в свої руки. Поділися, що зараз, з чого все почалося, як, як ти отримав це натхнення, що саме ти маєш цим займатися. Це ж сфера освіти, не зовсім е, по твоєму, по твоєму, по твоїй прямій професії. Е, ось, але е, як ти до цього прийшов і як почався цей процес роботи в профтехучилищах?
Ну, все почалося з цього відео. Це була неділя, як сьогодні пам'ятаю, ми вже перед сном лягали, лягали спати, і дружина мені показує, подивися, яке жахіття робиться на телефоні, та, там десь в інстаграмі поширили. Я так дивлюся і пишу, червоне, Золочівський район. Я кажу, то коли десь давно було? Кажу, та ні, та от ти тільки дивлюся, там десь двадцять годин тому відео було опубліковано, вже купу переглядів, там мало, купу обурення всякого. І мене це зачепило по двох причинах. Та? Перша причина, ту, що я казав, тобто я як депутат обласної ради, я, мої повноваження розповсюджуються по всій території Львівської обласної ради. Відповідно, я як депутат обласної ради маю право позачергового прийому в будь-якій державній приватній структурі області. Тобто я приїжджаю до керівника, і керівник зобов'язаний по закону мене прийняти і вислухати ті питання, які я буду йому давати, тобто знайти якісь рішення на ті питання, які виникають. І, відповідно, я для себе прийняв рішення, що якщо я депутат обласної ради і я маю повноваження щось зробити, то треба їхати і розбиратися, бо я відверто тобі скажу, зразу розумів, що сфера П Т У, сфера тих училищ, вона абсолютно в такій меншості, я би сказав, в меншості уваги. Тому що якщо ми беремо реформування вищої освіти, ти як викладач вузу прекрасно знаєш, що реформи від Вакарчука, та ці реформи пішли, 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 тобто вони набрали свої ваги. Школа також НУШ отримала, тобто отримала реформування, то П Т У і середня ланка освіти абсолютно, от від початку, від Радянського Союзу, в законсервованому стані.
В законсервованому стані.
Ніхто туди не ліз, і більше того, що ніхто туди не ліз. У нас ще така, знову ж таки, культурна складова склалася, що всі батьки своїх дітей лякають. Будеш погано в школі вчитися, підеш в бурсу, підеш в П Т У, бо в П Т У і таким самим накладаючи це такий штамп на П Т У, що штамп – це щось третьосортне, що штамп – це щось е, непотрібне, що от ті, хто там вчаться, це непотріб. Е, тобто я так не вважаю, але от, от ці речі, вони так складалися. І я прекрасно розумів, що швидше за все, ця вся історія закінчиться просто тим відео, якимось обуренням маленьким і, і все. А, і я довго не чекав, в понеділок, це був на наступний день, я вже ввечері десь там п'ята година був директора цього закладу. Приїхав, вона була дуже здивована. Ну, я, я був перший єдиний, хто з області приїхав, ну, зі Львова приїхав туди. Я це питання почав трошки розкручувати так для себе, зрозумів всю глибину цієї проблеми, поспілкувався з цією директоркою, яка була. Е, між іншим, я абсолютно не засуджую її, так? Тобто в тому, що відбулося, бо розумію, що ця система вибудовувалася десятками років. Не тільки в цьому закладі, абсолютно по всій області. Що, на жаль, відкидає наш департамент зараз, що, на жаль, відкидає низка різних депутатів. Я так відійду трошки. На минулій сесії Львівської обласної ради я був ініціатором створити тимчасову контрольну комісію з числа депутатів, які мали бажання поїхати і перевірити учбові заклади на наявність булінгу, на про те, що там відбувається, як відбувається, як відбуваються справи. Тобто це ж не тільки питання булінгу. Булінг – це було просто оцей е, камінь спотикання, за яким ми зачепилися і почали звертати увагу. А там наявність просто безлічі різних проблем. Я зараз не буду в ефірі говорити Це, напевно, неправильно про них говорити. Та? Я знаю, що вони є, ці проблеми, ми напрацьовуємо якісь механізми, як з ними боротися, але інше питання, коли я звернувся до депутатів, давайте створимо таку, таку контрольну комісію, звернувся до голів фракцій, з ними поговорив, отримав погодження від голів фракцій. Та? То на сесії обласної ради отримав зворотню історію, коли включився департамент освіти і сказав, е, нас булінгу немає. Ну, абсолютно немає булінгу. Я питаюся, звідки ви це знаєте? Ну, ми подзвонили до директорів, керівників закладів, вони сказали, що булінгу немає. Ну, прекрасно, ну, схема прекрасна. Давай подзвонимо до директора, який директор скаже, що в нього є в закладі булінг, коли дзвонить його безпосередньо начальник. І ну, для мене це абсолютно необ'єктивна ситуація. Так? Коли я почав розбиратися, писати дописи на Фейсбуці в себе, я це активно висвітлюю на себе на сторінці, то я в приватно, приватно, анонімно отримав, е, ну, я не буду казати дуже багато, безліч, там, але кілька запитів про, там, знову ж таки, було питання Золочів, Рава-Руська, Олесько, учбові заклади, да? Де люди чітко говорили про те, що така сама, така або похожа ситуація в нас також відбувається. Або з моєю дитиною, або в мене безпосередньо. І коли я це говорив як аргумент, мені казали, ну, анонімні всякі, за... анонімні всякі звернення – це не аргумент. Та? Хоча дуже багато є прецедентів, коли саме по анонімних зверненнях навіть кримінальні провадження відкривають для того, щоб розібратися в цьому. Я не говорю, що це є доказ, що це є факт, але давайте тоді розберемося, для чого мала бути тимчасова контрольна комісія. Ну, на жаль, цього депутати не підтримали, але я не став на цьому складати якісь свої зусилля, раз. По-друге, я як тільки став депутатом, відповідно, я по закону і по регламенту маю мати комісію якусь профільну, в якій я мав би бути. Я, так як ти сказав, абсолютно жодного відношення до освіти не мав, але так воно все склалося, та, що я знову ж таки розважав, де я, де б я мав бути, бо я підприємець, я будівельник, та, в мене є свої сфери цієї, цієї діяльності. Але ну, я зрозумів, що якщо освіта – це моє, де я там принаймні, давай так, де ніхто тим не хоче займатися, так? Тобто це такі авдієві стайні, які ніхто не хоче вичищати, які нікому не потрібні. Ну, це прекрасна нагода для мене бути корисним, та? Тобто це те, що я завжди прошу Бога. Дай мені можливості бути корисним і бути там, де я тобі потрібен. Та? І я не, я не можу сказати на сто відсотків, що це так, але я думаю, що е, десь Бог мене до цього підвів, щоб я саме цим займався. Не можу знати, які будуть успіхи, чи будуть взагалі успіхи, але принаймні можу розуміти, що ми вже почали працювати, ми вже почали якісь кроки робити. Це з точки зору політичної складової, та, як депутат. З точки зору, дуже часто, з точки зору іншої, зворотньої, дуже часто ми говоримо про те, що легко критикувати, але значно легше, значно важче щось робити. То в моєму випадку я навіть не так, не більше критикую, але і пропоную якісь рішення.
Коли це все відбулося, я написав в Фейсбуці абсолютно на повний загал: люди добрі, поможіть, що з цим робити? Бо я ніколи з цим не стикався. Булінг. От тема булінгу. Я собі там загуглив булінг. Вау. Булінг має чіткі ознаки, що таке булінг, як він відбувається, він має характерність, має повторюваність. Та? Тобто він має дуже чіткі ознаки, визначення. Тим більше слово і термін булінг, він вже є внесений в наше законодавство. Тобто цей термін він вже є, використовується в законодавстві України. І мені кілька людей там різних порад понакидали, але знову ж таки все зводилося до школи. Булінг у школі, методички, напрацювання, різні експерти, як в школі працювати, як з дітьми вести, як спілкуватися з дітьми. Але тут зовсім інша ситуація. Ми маємо зовсім інших дітей. Ми маємо дітей, які в перехідному такому підлітковому, агресивному віці, або вже вийшли з нього і рухаються десь до такого більш зрілого віку. Та? Це зовсім інший підхід до цих дітей, зовсім інші механізми роботи. Я знову ж таки звертаюся, люди добрі, поможіть, хто хоче, хто хоче допомогти. От є в нас конкретна проблема, я домовився з цим директором, кажу, давайте, якщо б ми вам щось запропонували, якесь, якесь, як, якесь лікарство. Я не впевнений, що воно буде точно допомагати, чи воно там буде ефективне вже сьогодні, але ну, давайте будемо пробувати методом проб і помилок. То відгукнулася <laughs> наша ГОшка, так, тобто ГО «Благословення». Я дуже дякую їм всім, бо це дуже жертовні люди насправді. Та? І е, коли я бачу е, оцей потенціал, коли от спільнота благословення, вона має оцю ГО і має от ту базу експертів, має психологів в себе в штаті, дипломованих, та, тобто навчених психологів. Не просто людей, які там прийшли з вулиці і будуть вчити психології дітей, бо це також неправильно. Тим більше, це ж ми йдемо в освітній заклад, як би там не було. Це буде, треба бути дуже обережним з цим. Треба бути дуже обережним з релігійністю, як такою, та? Тому що я переконаний, все ж таки, якщо в нас в законі пише церква і держава окремо, ну то вони мають бути окремо, але це не заважає одній одній допомагати, так? І відповідно служити одній одній.
Очевидно, так.
І тут церква в особі спільноти, в особі ГОшки, та, дуже яскраво показує, як можна служити державі. Те місце, де держава не змогла підтримати, то це те, те саме, що було з волонтерами, коли почалась війна. Коли держава мала закривати запити, а це все робили волонтери, які служили своїй державі. Так само в цій ситуації зараз спільнота служить е- і ГОшка служить е- тим дітям, які були. Ми провели таких шість зустрічей, п'ять з яких були навчальними, тобто вони були побудовані виключно на моралі, тобто без жодного впливу якоїсь релігійності, як такої, та? Тобто, знову ж таки, щоб це було правильно і по закону. І я, я відверто скажу, я так переживав, я думав, ну зараз прийде там п'ять-десять дітей, типу, а на другий раз взагалі ніхто не прийде, бо скучно, нудно, хто-то хоче слухати, ще щось. Але Ну, мені виглядає, що менше п'ятдесяти дітей на кожній зустрічі не було в нас. Постійно, послідовно. Та? І на ці зустрічі ми кликали, наприклад, Лесик Клюк. Я знаю, чи він був у тебе, був Лекс, та?
Був, був, так.
Ну, це фантастичне свідчення, так? Тобто він своїм свідченням розказує, як він був такий самий, як ті діти, та? Такий самий забіяка був, та? Але він пішов, будучи на фронті, втратив ногу, тобто отримав цю інвалідність. І це, ну, це круте свідчення, коли плюс-мінус людина твого віку, але яка вже має значно інший багаж. Це, це їх зачіпало, цих дітей. Зачіпало цих дітей. Ми давали свідчення, е, приїжджали у нас дівчата, які, знову ж таки, мали в своєму житті негативний досвід е, пережиття аборту, пережиття е, зґвалтування. Так? Тобто вони також ділилися, це, ну, вони були в захваті, насправді. І е, це також, між іншим, у нас перших три зустрічі були тільки хлопці, ну, які говорили. Та? Я кажу, слухайте, нам, ми дівчат обділяємо, нам треба для дівчат. Приїжджала Софія Яворська до нас також, яка розповідала і про свій бізнес, про своє захоплення, про те, як вона стала бізнес-леді, як вона е, логос зробила. Та? Тобто це також дуже круте свідчення для дівчаток. І е, насправді, ну, мене, мене, мене це, мені це дуже е, так зачіпає душу, та? Тому що я розумію, що швидше за все, що до тих дітей е, так останні роки ніхто не прийде. Я, я не можу стверджувати, та? Абсолютно не можу стверджувати, але вваж... думаю, що е, великої черги там не стояло. І це дуже велика проблема. Тому що вони такі самі діти, які, як і в школі, як і в університеті, які потребують своєї уваги, які потребують часу, які потребують оцього підходу правильно. І, відповідно, ми зробили цих п'ять зустрічей, вони були такі більш навчальні, ми просто про моральні, моральні такі глибини, та, говорили, про совість говорили, говорили про те, як правильно, як неправильно. Ми просто говорили про те, що є добром, що є злом і чому варто робити добро на противагу злу. От глобально це був такий курс з п'яти зустрічей, на якій постійно був присутній завжди священик, та, який також чітко і конкретно під, підкреслював якісь речі, говорив, тобто, але знову ж таки, повторююсь, без якихось релігійних навчань. Та, це було виключно такі е, світські моральні навчання. Ну і остання зустріч була дуже теплою такою. Ми сказали їм всім, що дивіться, ці зустрічі у нас відбувалися десь в дванадцятій годині, там в районі обіду, коли в них був обід, це вони приходили. А цю зустріч ми вже зробили останню ввечері. І сказали, от хто хоче, абсолютно без, без якихось зобов'язань, без нічого. Ми нікого не заставляємо, ми хочемо назвати цей вечір подяки. Ми хочемо приїхати, подякувати вам. Хочемо раз... Ми маємо завжди кому дякувати. Ми маємо подякувати зе ес у, ми маємо подякувати нашим батькам, вашим батькам, які вас тут. Ми маємо подякувати викладачам, яким ви, напевно, також забуваєте подякувати, і держава їм забуває подякувати. І ми зробили такий вечір подяки, дуже тепло зайшов, було, не знаю, десь, ну, біля, напевно, дев'яносто-сто людей було.
І вони прийшли добровільно.
Так, Я так, я ще перед...
Це неймовірний показник.
Я, для мене це було дуже великим здивуванням. Між іншим, на, на передостанній зустрічі, на п'ятій зустрічі я зробив, попросив, щоб ми зробили таке анкетування, для того, щоб розуміти динаміку, можливо, ми там щось неправильно робимо, та? Тобто, щоб почути фідбек. Анонімна анкета, просто листочок напиши анонімно. Е, жодного, жодної відповіді не було, що не приїжджайте. Жодної, так? Тобто, хоча пункт, пункт був, типу, чи варто приїжджати, ні, не варто. Жодної відповіді не було. Е, Десь п'ятнадцять відсотків сказали, що чи вважаєте ви, що це допоможе в подоланні булінгу, написали, що не впевнений, так? І вісімдесят п'ять написали, так, вважаю, що це. Це, це фантастичний показник, п'ятдесят п'ять анкет було. І, відповідно, навіть свідчення того, що п'ятдесят п'ять людей виявили бажання взяти і потратити п'ять хвилин заповнити анкету, ну це для мене показник того, що це правильна дія, правильна, правильна річ, яка має рухатись. І, відповідно, ми цим вечором нашим закінчили, вечором подяки. Там, між іншим, також є гарне відео.
Я думаю, ми зараз його подивимося, щоб глядачі відчули атмосферу е, цього вечора.
Ти завжди
Здавалося, де б ви глибоко не були, як би вам не здавалося, що ви нікому не потрібні, є ті люди, яким ви потрібні. Пам'ятайте, просто їх треба вміти знайти. Пам'ятайте, що ви є дуже цінні, дуже цінні в житті.
вдячний за любов, що без умов ти зі мною кожен крок.
Коли починаємо дякувати за найпростіші речі, просто прокидаєшся зранку, Боже, дякую, Боже, бо це Бог дає життя.
Як згадаю, як ти був, як рука твоя мене вела,
І причина дякувати також від Нього, що Він мене тримає при житті. Я ходжу, рухаюсь, дихаю. Це причина, щоб бути вдячним. Я можу прийти і здобувати навчання. Я, окей, може це перша сходинка, я піду далі.
не забуду я,
Починати дякувати за свої таланти, за свої очі, за своє волосся, унікальне волосся.
ти такий завжди. Не віриться мені, як ти любиш, другом ти став мені, добрий завжди, не віриться мені, як ти любиш, другом ти став мені.
Та, Назаре, неймовірно, навіть будучи з цього, з цієї сторони екрану, відчутно цю атмосферу, яка там панує. Я тобі хотів подякувати за справді цю неймовірну роботу, яку ти робиш, що ти є таким добрим прикладом політика, який любить Бога, який дбає про людей. І, і я справді мрію про те, щоб всі політики були такими. Ми будемо за це молитися, а ти будеш допомагати іншим іти цією дорогою. Дякую тобі.
Дякую тобі, брат.
Дорогі друзі, я щиро сподіваюся, що сьогоднішня розмова трошки змінила ваше загальне уявлення про політиків, депутатів і те, що потрібно від нас. Ми потріб... Нам потрібно підтримувати таких людей, які хочуть допомагати своєму народові, служити Богові. Дякую, що були з нами. Побачимося рівно через тиждень.